Подільське радіо представляє проєкт «Довідник ветерана». Юридична допомога, психологічна підтримка, реабілітація, працевлаштування. Ми зібрали відповіді на запитання, які справді важливі. Говоримо з фахівцями, ділимося досвідом і відкриваємо двері до нових можливостей. Слухайте в ефірі Подільського радіо кожного вівторка о восьмій годині та повтор у середу і суботу о сімнадцятій годині. Проєкт «Довідник ветерана» реалізовується за підтримки благодійного фонду ем ха пе «Громаді» у межах конкурсу бізнес-ідей «Роби своє».
Вітаю усіх слухачів Подільського радіо. В ефірі перший випуск циклу передач «Довідник ветерана». Мене звати Майя Кучеренко, і я допоможу знайти відповіді на найпоширеніші питання, які цікавлять наших захисників. Розберемо питання стосовно статусу, пільг, можливостей, реабілітації, повернення до цивільного життя та багато-багато іншого. Ми розповімо просто про складне з коментарями експертів, історіями з життя та практичними порадами. Безмежна шана і вдячність кожному захиснику і захисниці України, кожному і кожній, хто щоденно трудиться і робить усе можливе, щоб наблизити нашу перемогу. Слава Україні! А тепер переходимо до суті. Сьогодні говоримо про медичну допомогу без складних слів, без зайвих обіцянок, тільки про те, що реально працює. Що держава гарантує ветерану в плані лікування, як потрапити в реабілітаційний центр і чому важливо не тягнути, коли потрібна допомога. Перед тим, як я познайомлю вас із моєю сьогоднішньою гостею, я розповім про медичну допомогу та пільги, на які мають право ветерани згідно із законодавством. Згідно до закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту та низки постанов Кабінету міністрів України, ветерани мають право на безплатне одержання ліків, лікарських засобів, імунобіологічних препаратів та виробів медичного призначення. Першочергове безплатне зубопротезування за винятком протезування з дорогоцінних металів. Щорічне медичне обстеження та диспансеризація із залученням необхідних спеціалістів – це для учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни. Безплатне забезпечення іншими протезами і протезно-ортопедичними виробами для осіб з інвалідністю внаслідок війни. Першочергове обслуговування в лікувально-профілактичних закладах, аптеках та першочергова госпіталізація для учасників бойових дій. Позачергове обслуговування амбулаторно-поліклінічними закладами, а також позачергова госпіталізація для осіб з інвалідністю внаслідок війни. Це ті речі, які варто знати вже сьогодні.
Ви слухаєте «Довідник ветерана». Прості відповіді на складні питання.
Не менш важливо для наших військових, окрім лікування, отримувати також якісну і кваліфіковану реабілітацію. Але в цій темі виникає чимало питань, тому щоб розібратися, як це працює на практиці, я запросила в студію людину, яка бачить усе зсередини. Це завідуюча відділенням відновного лікування та профілактики професійної захворюваності Ладижинської міської лікарні Світлана Вікторівна Григоренко. Доброго дня!
Добрий день.
Світлана Вікторівна, що таке реабілі... реабілітація для ветерана і чим вона відрізняється від звичайного лікування?
Почнемо з того, що реабілітація лікування – це процеси, які мають різну мету.
Угу.
Наприклад, реабілітація – це відновлення уже після лікування. А лікування – це зрозуміло, що має на меті вилікувати або вилікувати хворобу, або стабілізувати стан пацієнта.
Угу.
І далі вже буде після лікування реабілітація.
Угу. Які види реабілітації можна пройти от безпосередньо у вашому відділенні?
Взагалі, практично з усіма видами реабілітації наше відділення, наша команда працює.
Угу.
Але основні – це реабілітація після травм і нейрореабілітація, тобто в основному це відновлення після інсультів. Це ті основні виклики, з якими ми зараз стикаємося.
Хто працює у вашій команді, які фахівці залучені до роботи?
В нашій команді досить багато фахівців з реабілітації. Працює у нас три лікаря фізичної та реабілітаційної медицини, скорочено Ф Р М ми говоримо. Також це фізичні терапевти, їх у нас троє. Також маємо ерготерапевтів, двоє.
Угу.
Ще у нас працює терапевт мови і мовлення, раніше це називалось логопед.
Угу.
І є асистенти, асистенти фізичних терапевтів, асистенти ерготерапевтів. Також є сестри медичні з реабілітації, зараз так правильно називається.
Важливе питання, хто може звернутися у ваш центр і чи потрібно мати направлення, як взагалі туди потрапити безпосередньо от ветерану, військовому, е, ну і заодно звичайній людині.
Дійсно, таке питання, яке хвилює багатьох. Хочу сказати, що ми відкрилися майже рік тому, першого вересня двадцять четвертого року, і відразу зіштовхнулися з тим, що потреба в реабілітації в нашій громаді досить велика.
Угу.
Враховуючи те, що є ветерани, які після поранень відновлюються, також не тільки після поранень, в яких є хронічні захворювання і яким потрібно теж реабілітуватися після тих же інсультів, наприклад. Також інші пацієнти, яких, незважаючи на теперішній стан, теж не оминула
Угу.
Ті самі інсульти, травми, відновлення після операцій і, і так далі. Тому практично в перший же місяць виникла черга на реабілітацію, тому що хочеться наголосити, що в нас всього-навсього двадцять ліжкомісць стаціонарних.
Угу.
Хоча ми працюємо як стаціонарно, так і амбулаторно.
Угу.
З приводу того, як до нас потрапити. Спочатку потрібно звернутися до свого лікуючого лікаря, чи сімейного, чи вузького спеціаліста. Якщо це сімейний, швидше за все, що сімейний лікар перенаправить до спеціаліста по профілю того захворювання, яке потребує реабілітації.
Угу.
І далі вузький спеціаліст визначає, чи є покази до реабілітації. Це теж дуже важливо, тому що іноді людина думає, що їй потрібна реабілітація, а там, можливо, потрібно лікування, можливо, потрібно зняти якесь загострення чи запалення.
Угу.
І вже тільки потім вузький спеціаліст визначає, чи є покази, чи потрібна людині стаціонарна реабілітація, чи амбулаторна реабілітація. Видає направлення, узгоджується вже з лікарем фізичної реабілітаційної медицини, і далі ми дивимося по наявності місць і по, знаєте, ще враховуємо, скажімо так, ургентність ситуації.
Угу. Угу.
Тобто, якщо це інсульт, звичайно, ми не будемо дуже затягувати, старатися, тому що чим раніше починається відновлення, тим швидше буде результат.
Угу.
Так само і після е, травматологічних якихось е, проблем, так, теж стараємося брати пошвидше. І хочу наголосити, що наші фахівці з реабілітації працюють не тільки у нас в відділенні, а також вони працюють, приходять в інші відділення, активно співпрацюємо з неврологією, з хірургією.
Угу.
І там теж починається реабілітація в гострому періоді уже там у відділеннях.
Вже безпосередньо під час лікування вже потрошки починається реабілітація.
Так, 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 так.
Ви слухаєте «Довідник ветерана». Прості відповіді на складні питання.
З якими потребами найчастіше звертаються ветерани до вас?
Відновлення після травм, звичайно. Мінно-вибухові військові травми – це в першу чергу, це теж абсолютно різноманітні нейропатії.
Угу.
Після ампутації дуже багато. Ми працюємо з протезними підприємствами, в нас декілька договорів з декількома протезними підприємствами. Чому з декількома? Тому що, щоб у людини був вибір.
Вибір.
Якщо їй не подобається це протезне підприємство, вони можуть вибрати інше. І досить активно в нас дійсно багато ветеранів після ампутації.
Угу.
Допротез, допротезна реабілітація, з протезами працюємо досить активно.
Сама реабілітація, вона триває якийсь певний період, чи це все дуже індивідуально?
Це все дуже індивідуально. <laughs> Але взагалі реабілітаційний цикл не може тривати менше, ніж чотирнадцять днів.
Угу.
Це і вимога ен ес зе у, з якими ми працюємо, які оплачують нам ці випадки в лікарні. І взагалі не може бути реабілітація п'ять днів там, чи десять. Мінімум чотирнадцять, але взагалі-то при поступленні пацієнта ми ставимо реабілітаційні цілі, і тобто реабілітація закінчується по досягненню цих цілей. Це може бути і двадцять один день, це може бути і довше.
Маєте якісь цифри, от скільком ветеранам вже вдалося допомогти за час от існування, ви кажете, майже рік, так? Центр вже працює.
Так. Я думаю, на кінець цього місяця це вже буде ближче до чотирьохсот пацієнтів, саме військових, тих, що ветерани, вже пройшли через наше відділення.
Угу. Ваше відділення активно розвивається, ми це бачимо з новин, з соцмереж. Я можу тільки подякувати вам за вашу роботу і побажати, щоб побажати вам натхнення, сил, щоб ви не втомлювались допомагати нашим ветеранам і покращувати їхнє життя. Дуже вдячна, що знайшли час до нас завітати на розмову і допомогли розібратися в ключових моментах.
Дякую, що запросили, а я хочу подякувати своїй команді, які дуже стараються, вкладаються, витрачають не тільки свій робочий час, а й свій особистий, і приходять і на вихідні, і ввечері, і так турбуються про наших пацієнтів. Хочу подякувати нашому керівництву, лікарні і міста, які доклали максимум зусиль, щоб це реабілітаційне відділення у нас відбулося, тому що це було дуже непросто. І дякую вам, що запросили.
Я вам теж дякую.
Ви слухаєте «Довідник ветерана». Прості відповіді на складні питання.
Друзі, також вважаю за необхідне розповісти, що у дві тисячі двадцять п'ятому році також розпочали свою роботу реабілітаційні центри у Тростянці та Бершаді. Центр у Тростянці обладнаний сучасними тренажерами, які спеціально адаптовані для реабілітації ветеранів війни. Там надається широкий спектр послуг, включно з лікувальною фізкультурою, роботою з тренерами, тренування на силових та кардіотренажерах. Фахівці центру пропонують індивідуальні програми відновлення. Особливу увагу приділяють також там психологічному супроводу, адже реабілітація – це не лише фізичне, а і моральне відновлення. Також центр у Бершаді оснащений сучасними тренажерами, що дозволяють військовим поступово відновлювати координацію, рухливість та загальну фізичну форму.
В центрі проводять заняття на тренажерах, що відновлюють координацію та рухові функції, групові тренування, які сприяють саме соціалізації та зниженню стресу. Тому, друзі, медична допомога і реабілітація – це не бонус, це не милість, це ваше законне право. І його важливо використати вчасно. Якщо ви повернулися, подбайте, будь ласка, про себе. А якщо поруч з вами є ветеран, підтримайте і просто скажіть йому, допомога є. І розкажіть, звичайно, про цю інформацію, яку ви почули сьогодні. Почуємося зовсім скоро, друзі. Бережіть себе.
Подільське радіо представляє проєкт «Довідник ветерана». Юридична допомога, психологічна підтримка, реабілітація, працевлаштування. Ми зібрали відповіді на запитання, які справді важливі. Говоримо з фахівцями, ділимося досвідом і відкриваємо двері до нових можливостей. Слухайте в ефірі Подільського радіо кожного вівторка о восьмій годині та повтор у середу і суботу о сімнадцятій годині. Проєкт «Довідник ветерана» реалізовується за підтримки благодійного фонду ем ха пе «Громаді» у межах конкурсу бізнес-ідей «Роби своє».